Привіт! Ви слухаєте подкаст «Шалені голови» про взлети та падіння відомих компаній та їх брендів. Мене звати Гліб Савінов, я ведучий цього подкасту, а ще ресерчер тем, автор сценаріїв, але постпродакшном займається мій знайомий Максим. Макс, тобі вітання та велика подяка за мастеринг звуку, якщо я правильно озвучив те, що ти робиш. Тобто ти покращуєш голос для слухачів. Тобі дякую. От. Сьогодні на хвилі падіння фіксації або злету крипти хочу розповісти вам про компанію, про яку ви точно чули в інфопросторі крипто та інших модних слів. Давайте розберемось про компанію Binance. Засновник, який працював у McDonald's, можливо, багатший за Цукерберга, а біржа – найшвидше зростаюча фінансова мекка у світі з гіпотетичною оцінкою в триста мільярдів доларів. Як він прийшов до ідеї, що вийшло за перші сорок п'ять днів роботи і чому його відносини з регулятором такі суперечливі? Binance – найшвидша фінансова біржа серед лідерів світового ринку, яка щодня обробляє по сімдесят шість мільярдів у криптозділках, пише дабл ю сі джі. Її користувачі можуть купити, продати та обміняти цифрові активи та заробити на них, а також торгувати ф'ючерсами та деривативами. ЗМІ вважають її криптоеквівалентом лондонської, гонконгської та нью-йоркської біржі разом узятих і кажуть, що її оцінка могла б досягти триста мільярдів доларів. А статки засновника сервісу Чанпен Чжао можуть перевищувати суми накопичень Марка Цукерберга, Сергія Бріна, Муршеша Айна та Ларі Пейджа. Але епоха нестримного зростання Binance, можливо, добігає кінця. Компанія не має ні штаб-квартири, ні найчастіше ліцензії на криптооперації в країнах, де живуть її користувачі. Тому вона частіше привертає увагу регуляторів. Заснував Binance Чанпен Чжао. Він народився у Китаї у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Його батько – університетський професор та за сумісництвом геофізик-програміст, а мати – шкільна вчителька. Наприкінці вісімдесятих років разом із батьками Чжао переїхав до Канади. Років у тринадцять батько купив йому комп'ютер за п'ять з половиною тисяч доларів, витративши більшу частину сімейних заощаджень. Спершу Чжао тільки грав, але пізніше захопився кодом і в років шістнадцять-сімнадцять пройшов кілька курсів програмування. А щоб допомагати батькам фінансово, влаштувався працювати вдень, працював у McDonald's, а ночами на заправці.
Після школи юнак вступив до Макгільського університету Монреаля на бакалавра інформатики. Там він подав заявку на стажування в канадській компанії, де працював з мовою розмітки ейч ті ем ель, а пізніше поїхав на практику до Японії, фірми, яка розробляла системи для трейдингу і співпрацювала з Токійською фондовою біржею. У дві тисячі першому році майбутній підприємець переїхав до Нью-Йорку і влаштувався до брокерського підрозділу фінансового сервісу Bloomberg, де займався питаннями ф'ючерсної торгівлі. А в дві тисячі п'ятому році захотів побудувати своє власне програмне забезпечення для трейдингу і, поїхавши в Шанхай, заснував компанію Fusion Systems. Про криптовалюту Чжао дізнався за вісім років. У дві тисячі тринадцятому році під час товариської гри в покер із засновником криптобіржі Bitcoin China Бобі Лі та Роном Цао, партнером інвестиційної фірми Lightspeed Ventures, приятелі тоді все твердили про якусь биту монету. Чжао подумав, що біткоін пишеться в два слова «біткоін», і радили йому конвертувати в неї десять відсотків своїх заощаджень. Заінтригований Чжао скачав білу книгу біткоїну, в якій його творець Сатоші Накамото розповів про основні принципи проекту, почитав обговорення на форумі bitcoin talk крапка org і вирішив, що валюта має потенціал. Я часто приїжджав і постійно втрачав гроші, конвертуючи свої заощадження у місцеві валюти. Завдяки блокчейну кошти можна переводити між будь-якими країнами, незалежно при цьому від посередників, думав він. Спочатку Чжао купив трохи біткоїна на ті гроші, що вже були, а пізніше, щоб по-справжньому розжитися криптовалютою, продав свою шанхайську квартиру приблизно за один мільйон доларів. Одна монета тоді коштувала приблизно шістсот доларів. У тому ж дві тисячі тринадцятому році інформатик влаштувався головою відділу розвитку в сервіс блокчейн крапка інфо, який допомагав користувачам знаходити транзакції в блокчейні та створювати гаманці, гаманці, а також попрацював технічним директором у криптобіржі OKCoin. Згодом він зрозумів, що, як і раніше, добре розуміється на трейдингу та обмінних угодах, і в п'ятнадцятому році пішов, щоб знову відкрити свою справу. Цього разу стартап бі джі Tech з розробки хмарного програмного забезпечення для обмінників. На піку свого розвитку бі джі Tech постачала послуги одразу тридцятьма платформам. Однак Чжао все одно хотілося більше, наприклад, відкрити власну біржу, для чого він має своє програмне забезпечення.
Через два роки, щоб залучити інвестиції, він вирішив провести популярне тоді первинне розміщення криптомонет або ай ес о та підготував білу книгу англійською та китайською мовами, в якій виклав ідею майбутнього проекту. Назвав його Binance, поєднавши слова «бінарний» та «фінанси», щоб наголосити, що у світі існує два види грошей – традиційні та криптовалюти. У ході ай ес о та продажу двохсот мільйонів монет Binance Coin бі ен бі Чжао залучив п'ятнадцять мільйонів і двадцять четвертого червня офіційно запустився, зареєструвавши материнську компанію на Кайманових островах. Штат із тридцяти осіб продовжував працювати з офісу бі джі Tech і радіти не поспішав, оскільки вартість нативної валюти сервісу, у десятикратне зростання якої вірили інвестори, швидко впала. Щоб привернути увагу до біржі, засновник додав більше активів на платформу, сам скуповував бі ен бі і проводив прямі ефіри в соцмережах, але безуспішно. Тоді, в серпні, він запросив у проект колишню колегу з OKCoin Ї Хе як співзасновницю і директора з маркетингу. До цього вона також працювала віце-президентом платформи відеообміну Yuxia Technology, сподіваюся, я правильно це прочитав, з оцінкою майже три мільярди доларів. І створила сервіс для прямих трансляцій ю джі бо. Його пізніше викупила компанія Weibo. У перший же день після приходу Ї Хе у Binance вартість бі ен бі злетіла на тисячу вісімсот відсотків, піднявшись з тринадцяти центів до двох доларів сорока п'яти центів, пише видання Decrypt. Щоб виділятися на ринку, компанія перевела сайт біржі відразу дев'ятьма мовами і підтримувала простий у використанні інтерфейс. Більшість її конкурентів тим часом працювали тільки англійською, а дизайн у них був вкрай корявий, згадує сам Чжао. За його словами, у дві тисячі сімнадцятому році ринок у принципі жив по-іншому. Криптосервіси працювали повільно, щоразу виходили з ладу, якщо ціна на біткоін піднімалася і не пропонували техпідтримку. Кількість обмінників зростала як на дріжджах, але всі вони копіювали один одного. Binance хотіла переламати звичні підходи. Ми зрозуміли, що потрібно ставити на швидкість транзакцій, простоту інтерфейсу, хороше обслуговування клієнтів і низькі комісії. А ще запустити мобільну програму, розповідає засновник. За пілотні сорок п'ять днів роботи Чжао разом із командою бі джі Tech та новими фахівцями вдалося залучити понад сто двадцять дві тисячі користувачів, понад шістдесят тисяч з яких щодня здійснювали на сайті якісь дії. Заходили в аккаунт, вносили депозити, проводили угоди, купували бі ен бі. Клієнти приходили з усього світу, у тому числі з країн і регіонів, із менш розвиненими фінансовими системами, на кшталт Південної Африки, Індії та Рашки. Як зазнає дабл ю сі джі. Увійти до списку двадцяти найбільших сервісів обсягу торгів за добу, підняти нативну валюту на п'ятнадцяте місце серед монет лідерів за ринковою вартістю. двадцять сьомого серпня дві тисячі сімнадцятого року вона майже сягнула сто дев'яносто мільйонів доларів. За три місяці прибуток з комісії за операцію склав близько семи з половиною мільйонів доларів. Стандартна ставка дорівнювала нуль цілих один відсоток, але скорочувалася до нуль цілих нуль нуль п'ять відсотків, якщо користувач платив за транзакцію до бі ен бі. А за півроку криптобіржа стала найбільшою у світі. Зареєструвала чотири і три мільйона клієнтів, отримала близько двохсот восьми мільйонів прибутку і щодня оброблювала по десять мільярдів доларів до початку січня вісімнадцятого року. Наприкінці серпня дві тисячі сімнадцятого року уряд Китаю зацікавився криптовалютними біржами. Іноді чиновники звуть керівників негодних їм сервісів до себе на чай, щоб донести свою позицію. До нас ніхто не звертався, але чутки були, і, на жаль, їх було усе більше, каже фундатор. Замість того, щоб чекати нововведень від влади, підприємець перестрахувався. До двадцять дев'ятого серпня команда Binance з сімдесяти людей перенесла всі хмарні операції з китайських серверів Alibaba на хостинг Amazon Web Service в США, а потім поїхала до Японії. Країна тоді визнала біткоін різновидом грошей. Ситуація стала для нас випробуванням. Частині співробітників довелося терміново робити візи, а деякі з них жодного разу в житті не виїжджали з країни, згадує Чжао. Але все, мабуть, було недаремно. За тиждень, у вересні, в Китаї заборонили ІСО і наказали закрити місцеві криптообмінники, вважаючи, що через них мешканці виводитимуть гроші з країни. сьомого березня наступного року користувачі Binance стали публікувати у своїх соцмережах скріншоти транзакцій, яких не робили. Зловмисники отримували доступ до рахунків, міняли дрібні криптовалюти на біткоїни, а останні потім продавали за монети Вайкоін, роздмухуючи її вартість у сто разів. Біржа повідомила, що заблокувала підозрілі угоди та обіцяла нагородити двохсот п'ятдесятьма тисячами доларів того, хто допоможе заарештувати хакерів.
Проте злому системи ніхто не виявив. За їх словами, трейдери швидше за все самі передавали дані від облікових записів шахраям, випадково ввівши їх на підробленому сайті Binance. Користувачі приписували задум розробникам YCoin, мовляв, ми хотіли набити активу ціну, але це неправда. Сподіваємось, тепер люди зрозуміють, що зберігати гроші на криптобіржі без потреби не варто. Так, можна згаяти вигідну угоду, але краще перестрахуватися, ніж шкодувати, сказав один із співробітників YCoin. Кошти, пише Decrypt, зберегти біржі вдалося, але репутація її постраждала. Через два тижні після інциденту японський регулятор вимагає, щоб Binance отримала ліцензію на криптобіржову діяльність. За словами Reuters, справа була не лише у зломах. У березні того ж року сервісом користувалося вже вісім мільйонів клієнтів, а сам він став найбільшим у світі за обсягами торгівлі і хотів пропонувати не тільки криптообміни, а й покупку цифри за фіатні валюти. Наприклад, долар, щоб залучити користувачів, які не мають біткоїнів. Робота з фіатом і регуляторами змусила біржу ретельніше перевіряти користувачів і дотримуватись обмежень щодо кількості криптовалют на сайті. Але Чжао того не хотів, тож задумав переїхати на Мальту. Тодішній прем'єр-міністр Мальти Джозеф Мускат хотів побудувати блокчейн-королівство і назвав біржу новатором галузі, а його радник Сільвіо Шембрі передбачив, що величезний прибуток сервісу струсить місцеву економіку. Вражений їхніми поглядами, Чжао зареєстрував компанію на Мальті, але перевозити співробітників знову не став. Вони самі хотіли працювати дистанційно як справжній децентралізований бізнес в епоху веб три крапка нуль. Так що Binance поступово переклала всі процеси в онлайн, а Чжао став колесити світом, щоб мати потрібні зв'язки. До липня дев'ятнадцятого року компанія мала підрозділи на островах Джерсі і Мальта, а також у Сінгапурі та Уганді, але офіційно ніде не базувалася, як казав сам фундатор. У вересні дві тисячі вісімнадцятого року хакери вкрали у японського криптообмінника Zaif шістдесят три мільйони доларів у цифрі та вирішили відмити десять мільйонів через Binance за допомогою тисячі дрібних транзакцій, для яких не потрібно проходити жорстку перевірку кей уай сі. Потерпілий звинуватив біржу у бездіяльності, а вона сказала, що той сам не відстежив атаки. За даними Reuters, Binance насправді знала, що базова кей уай сі процедура недостатньо сувора.
Але в злитих листуваннях співробітники взагалі думали ще більше спростити, щоб трейдери могли здійснювати угоди відразу ж після реєстрації. Через слабкі перевірки вона пропускала введення підозрілих коштів і заплющувала очі на активність трейдерів з тих країн і регіонів, яких сама визнала до групи підвищеного ризику. Серед тридцяти трьох таких вважалися Пакистан, Уганда, Монголія, Рашка та Україна. При цьому публічно компанія неодноразово заявляла, що підтримує найсуворішу політику проти відмивання та дотримується всіх вимог регуляторів. У двадцять першому році в Binance працювало близько трьох тисяч співробітників, але штаб-квартири у неї, як і раніше, немає. За словами дабл ю сі джі, можливо, саме відсутність єдиної для підрозділів бази спантеличує регуляторів, і вони просто не знають, хто і за що відповідає. ЗМІ вважають, що Binance захоче осісти у Франції, оскільки тепер спонсорує місцевий фінтех. Але Чжао прогнозів не дає. Штаб-квартира – це умовність. Натомість ми відкриваємо регульовані фірми в різних юрисдикціях. Поки що вони будуть нашими офісами, міркує він. І незважаючи на проблеми з регуляторами, біржа продовжує зростати. У квітні двадцять першого року Чжао сказав, що на біржу виходити платформа не планує, оскільки має у своєму розпорядженні достатні ресурси для зростання. Наприкінці року припустив, що американський підрозділ таки випустить акції, щоправда, до двадцять четвертого року. Так що поки що засновник хоче зосередитися на іншому. Додати нові канали для купівлі крипти за фіат, викупити близько тридцяти сервісів та розвинути платіжні інструменти, допрацювати Binance Pay для продавців та удосконалити Binance Card – карти з кешбеком, які поки що не приносять сервісу прибутку. У двадцять другому році аналітики Bloomberg вперше підрахували статки Чжао і оцінили його дев'яносто шість мільярдів доларів. У нечисленних інтерв'ю неординарний мільярдер зізнається, що у величезному стані не так багато плюсів, як це уявляють ті, хто не має великих грошей. Так, я тепер можу літати бізнес-класом і зупинятися в дорогих готелях. На цьому і все. З маленьких слабкостей у Чанпена лише гаджети. Відомо, що Чжао має кілька смартфонів і ноутбуків, і те він їх використовує в основному по роботі. У мене немає машин, я не маю домівки. Проблема з автомобілями та будинками в тому, що вони неліквідні. Як тільки ви їх купуєте, ви не зможете легко їх позбутися. Я один із тих хлопців, які цінують ліквідність набагато більше, ніж володіння чимось. І я волію ними не володіти.
Навіть маючи виграшне становище на старті, Чанпен Чжао розглядав біржу Binance лише як перший крок на шляху до створення більшої криптоекосистеми, чиї послуги та рішення будуть орієнтовані на найрізноманітніші потреби, пов'язані з криптовалютами. Незабаром у цьому напрямі було здійснено найважливіші кроки, такі як запуск децентралізованої біржі Binance DEX та розробку блокчейну Binance Chain, а також запуск ф'ючерсної та маржинальної торгівлі на платформі, і все це дозволило Binance успішно конкурувати з великою кількістю платформ. Сьогодні, незважаючи на свій порівняно молодий вік, Binance є світовим лідером у криптовалютній торгівлі, не лише як біржа для спотової торгівлі, яка вже встигла вийти на перше місце, а й як майданчик для торгівлі криптодеривативами. Це стало можливим завдяки завзятості, наполегливості та ініціативності Чанпен Чжао та його команди, яка працює у більш ніж сорока країнах світу та обслуговують користувачів у більш ніж ста вісімдесяти країнах. Що ж, дякую усім, що дослухали випуск. Не забудьте поставити оцінку подкасту в зірочках, щоб підтримати україномовний контент. А якщо вам сподобався цей випуск, залиште свій відгук в коментарях. Це допоможе просунути подкаст та підняти його в рейтингу серед інших. Бувайте!